Всім привіт! Сьогодні у нас особливе інтерв'ю з людиною, яка знає про продажі в Intboard усе від першого дзвінка до управління всіма напрямками продажів в нашій компанії. Вікторія, вона пройшла шлях в нашій компанії від менеджера і зараз займає посаду sales-директора. І сьогодні вона поділиться своєю історією, яка надихне кожного, хто хоче зростати разом з командою і, можливо, почати свій шлях в нашій компанії. Отже, Вікторія, рада тебе вітати.
Дякую, дякую, Ксюша. Мені дуже-дуже приємно, що саме у мене берете це інтерв'ю.
Е, ну, почнемо. Перше питання буде: розкажи, будь ласка, ось як ти потрапила в Intboard, коли це було, з чого ти починала і що було для тебе найскладнішим на старті?
Окей. Це було дуже давно. Це був дві тисячі вісімнадцятий рік. Я знаходилася в декретній відпустці, вже досить довго знаходилася в декретній відпустці, і це вже був той етап, коли м, пройшов етап е, натхнення саме в декретній відпустці, і почався етап пошуку себе.
Угу.
Тому мені було дуже важливо самореалізовуватися і знайти таку роботу, яка б дійсно приносила мені задоволення. Це було дуже важливо, але враховуючи те, що ми живемо в невеличкому місті, враховуючи те, що взагалі приватних компаній, які розвиваються, там, дають якийсь стимул для розвитку співробітникам, я навіть не розраховувала, що я знайду щось подібне, як Intboard насправді. Це просто був, мабуть, мій посил в космос, який мені відгукнувся.
Угу.
Я знайшла оголошення на Work точка ю а, здається, потрібен був менеджер тендерного відділу, я відгукнулася. Пару тижнів не могла прийти на співбесіду, тому що щось завжди заважало, там є батьківський комітет в садочку, якісь там домашні справи з дітьми, але тим не менше, якщо воно твоє, то воно, мабуть, прийде. Прийшла на співбесіду, і після першої ж співбесіди мене запросили вже на роботу. Я зробила якісь там пару тестових завдань. Я пам'ятаю, що після декретної відпустки це було просто щось вау. Я виходила за такими величезними очима, нічого не розуміючи. Для мене було абсолютно все нове, але було велике-велике бажання, і незважаючи на те, що здавалося, що, боже, скільки інформації, я не знаю, чи я впораюся з цим. Це для мене щось абсолютно, абсолютно щось, абсолютно нове і невідоме. Було страшно, але дуже допомогла команда, в яку я прийшла, я відчувала підтримку. І це як урок для мене залишився, мені здається, важливо, важливо командна підтримка не тільки керівника, а саме і колективу, в який ти приходиш.
Дякую тобі. А чи було щось таке, що одразу сподобалось або прям так здивувало в компанії?
Ну, відразу сподобалося, здивувало е, саме оголошення, тому що воно було нестандартне і як для Конотопу, і звісно, що перша навіть думка десь закрадалася, тут все добре, чи це щось, тому що це було на рівні навіть не з київської компанії, ну, тобто я таких оголошень ніколи не бачила.
Мгм. Мгм.
І мені було цікаво прийти подивитися. Коли я все-таки ж потрапила, і я попереджала, що я запізнюся там хвилин на п'ятнадцять, mm-hmm.
Мгм.
мені довелося стояти, чекати в коридорчику, поки, про, поки всі пройдуть через співбесіду, я слухала, тому що було чутно, і мене дуже здивував взагалі підхід, ну, тобто нестандартний, оці загальні співбесіди, да, потім, коли там відбирають уже сильніших, коли не впустили на співбесіду людей, які запізнилися, які не попереджали.
Мгм.
Буквально на хвилинку, на дві хтось запізнився, все, ти не проходиш, тому що це великий показник там, і це воно, ну я не скажу, що, звісно, це лякає, злякало, але точно здивувало і точно показало про якусь серйозність. Ну і так, мені захотілося, стало дуже цікаво.
Клас. А коли ти відчула, що ось хочеш рухатись у керівництво, це було твоїм свідомим вибіром чи, можливо, ні?
Я пам'ятаю, дуже класно пам'ятаю момент, коли м, я вже була керівником гуртового відділу, а, і ем, у нас якраз так думали ми про посаду сейлс-директора, і відділ персоналу проводив такі співбесіди невеличкі з керівниками, де взагалі запитували, чи хочеш ти далі розвиватися, чи хочеш ти бути сейлс-директором, там, приблизно розуміючи плюс-мінус обов'язки сейлс-директора.
Мгм.
Я тоді єдина, хто з керівників сказала, що ні, не хочу. <laughs> Ні, не хочу, тому що от гуртовий відділ, керівник гуртового відділу, там спілкування з дилерами і так далі. І оце мені близьке, це те, що я розумію, я хочу тут розвиватися. Сейлс-директор для мене не так зрозуміло, і мені здається, що там як би не моє. Оце я сказала, <laughs> і все. Ну, далі склалося так, як склалося. Насправді, і ще я вважаю великим плюсом компанії в тому, що вона бачить сильні сторони людей, і інколи люди навіть самі не розуміють, чого хочуть. Так само і я. Мені здається, що я не розуміла до кінця своїх сильних сторін, не розуміла, чого я насправді хочу. А коли вже ми маленькими-маленькими кроками почали пробувати, і почало потрошку виходити. Тому якось так. Навіть і не вірила, і не сподівалась, і навіть і не хотіла.
Цікаво. Мгм.
Але потім, коли вже ти переходиш цей етап, то я б зараз вже ніколи в житті не повернулася б на, на посаду навіть керівника гуртового відділу.
Он як воно буває в житті.
Да.
А, які, е, риси, е, твого характеру або, там, можливо, звички, е, допомогли тобі вирости до директорської позиції? Ось як ти відчуваєш?
Ну, мабуть, в першу чергу це не тільки про директорську позицію, це взагалі про е, можливість е, зростати, комунікувати mm-hmm.
Мгм.
і залишатися в якомусь такому адекватному середовищі, да, без там якихось нестандартних ситуацій. Це комунікабельність.
Угу.
Це те, що, в принципі, допомогло як і на менеджерській позиції, так і на керівній, на керівній позиції. Потім оце прагнення до результату. Ну, я потім, коли вже поверталася, аналізувала себе, для мене прямо з дитинства було важливо, щоб моя робота завжди мала чіткий результат.
Угу.
Ну, якщо ми говоримо про відділ продажів, то це зазвичай про цифри.
Угу.
І тут дуже класно все відслідковується, тобто це не про розмитий результат, тому це було мені досить органічно для мене. Чіткі цілі, чіткий результат. І ще, мабуть, ну, цілеспрямованість і трудолюбивість, тому що у нас в компанії навряд чи вдасться досягати результатів, якщо ти не трудолюбивий. Це, мабуть, основне. Можливо, щось іще, але то вже другорядне, мабуть.
Угу. Дякую тобі. А чи були моменти, коли тобі здавалося, що все більше не можу? От що допомагало в такі моменти, можливо, там не вигоріти, не здатись і йти далі?
Звісно, що були такі моменти, особливо це був оцей етап переходу з керівника там гуртового відділу на сейлз-директора, тому що це був етап, коли ти поглинаєш декілька посад одночасно, плюс одна для тебе абсолютно нова, ти її не до кінця розумієш, не до кінця розумієш, що від тебе хочуть, і це був дуже складний етап, коли хотілося повернутися просто в менеджери, де все просто і зрозуміло. Було таке. Але це все, я навіть не можу зараз сказати, мабуть, якого, якихось таких чогось унікального. Кожен знає, там, як кому боротися зі стресом, складними ситуаціями, як не вигоріти, давати собі відпочити, там, паузи якісь брати. Але насправді, коли з'являється результат, от коли ти вже бачиш якийсь результат своєї роботи, воно само собою, воно так надихає, що тобі вже...
Угу. <laughs> Все інше йде на другий план.
Да, здається, нічого, немає нічого неможливого.
Угу.
Тому тут, я думаю, не буду говорити нічого там, тому що ну, це все індивідуально, да? Комусь треба зупинитися, комусь треба взагалі там відключити, ні з ким не спілкуватися, комусь щось інше.
Угу.
Мене особисто мотивують результати. Коли я бачу результат, я тоді надихаюся, і це, ну, тобто там про вигорання не може йти мова, навіть якщо мені дуже складно.
Угу.
Тому, як тільки результат бачу, зразу все, починаю бігти ще швидше.
Супер, дякую. А що змінилось в тобі за оці роки? Якою ти стала як керівник саме?
Це, ем, можливо, на це питання не дала відповіді місяць тому, але зараз пройшла дуже класне навчання по пізнанню себе.
Угу.
І ми проходили його в групах.
Угу.
Невеличка група, п'ять людей буквально. І всі, коли характеризували мене, ми ще не знали один одного, там ми після другого, другої нашої зустрічі почали описувати один про одного, що ми думаємо, знаємо і вважаємо.
Угу.
Всі як один про мене сказали, що я дуже структурована, чітка і я точно керівник.
Я в собі цього, ну тобто я по життю це взагалі не моє.
Погоджуюсь.
Ну тобто якщо я вдома, мені треба все відпустити.
Мгм.
Ну, мабуть, це просто, знаєш, як коли на роботі один, а вдома ти зовсім інший.
Мгм.
І е, для мене вдома не так важлива там структура, чіткість, як умовно там щастя, да, моїх близьких і, і в мене поруч з ними, не так важливий порядок, е, як емоції.
Мгм. Мгм.
То, мабуть, оце така здобута звичка, коли я вже навіть я підсвідомо, да, настільки структурно розмовляю з людьми, що мені там дівчинка одна сказала, я, каже, коли з тобою розмовляю, в мене таке відчуття, що я прийшла на якусь планьорку до свого керівника, де мені треба зараз буде відчитуватися. То, мабуть, оця якась дійсно чіткість, розуміння чітко поставлених задач і цілей, і зріст по результатам, це здобулося, і це щось таке нове, що допомагає якісно більше працювати.
Мгм. Мгм. Супер. А якою ти бачиш свою команду сьогодні? От чим вона для тебе особлива?
Ну, вона для мене точно особлива через те, що е, у нас всі е, приходили в компанію і зростали в компанії. Тобто на сьогоднішній день в компанії, можливо, на жаль, а можливо і на щастя, немає е, людини, яку ми взяли ззовні готову, готового керівника, там, е, готового там, супердосвідченого менеджера з продажів.
Мгм.
Ми всі, так само, як і я, прийшли в цю команду і тут зростали, навчалися. І дуже класно, що ми зараз показуємо такі круті результати е, з тією командою людей, яка просто взрощена тут. Так само від нас пішло декілька людей, які зараз працюють в топ-компаніях України.
Мгм.
Mm-hmm. І я думаю, ці топ-компанії дуже задоволені <laughs> такими підготованими, кваліфікованими кадрами. І це також надихає, тому що це, це про нас, це про результат, це про те, як ми вміємо навчати, впроваджувати людей і за допомогою цього показувати командний результат.
Мгм.
Тому я дуже пишаюся цим. Це важко насправді, але це такий своєрідний вклад, який потім також наповнює тебе енергією.
Супер, дякую. Я тут з тобою повністю згодна. А що для тебе є лідерство? Ось як ти вмієш надихати та тримати баланс взагалі між, е, вимогливістю та підтримкою в команді?
Що для мене є лідерство? Для мене е- прямим показником лідерства це коли відносини будуються не на контролі, а на, можна сказати, повазі, можна сказати, на такому небажанні підвести керівника, лідера свого. Оце найважливіше. Оце про лідерство, про справжнє лідерство. Звісно, бувають різні моменти і в моєму управлінні, і бувають, все залежить від ситуації, і взагалі від людей. Але для мене ось це найголовніше, і мені дуже подобається, коли ми виходимо з командою на той рівень, коли вони розуміють відповідальність свою переді мною, да, вони розуміють відповідальність мою перед компанією, і ми просто розуміємо, що ми робимо спільний результат. І ніхто там не дозволяє собі філонять. Саме через це, що є оця спільна відповідальність. Тобто задача лідера саме так створити таку атмосферу спільної відповідальності, командного духу. Я думаю, що і так як мене надихають результати, то і команду я підбираю собі точно таку, щоб їх надихали результати. Коли у нас є щось єдине, що нас надихає, ми тоді можемо спільно і працювати, йти до цього. Ну, тільки так.
Угу. Чудова відповідь, дякую тобі. Вікторія, поділись, будь ласка, одним із найбільш пам'ятних моментів в твоїй роботі. Можливо, якась перемога, виклик або така дуже емоційна історія, яка запам'яталась.
Ну, так як я про результат, <laughs> я вже це говорила, да, для мене завжди залишаються найбільш пам'ятними моментами, це коли саме ми підводимо підсумки і підкреслюємо свої результати. І це, ну і з останнього, це коли ми закривали попередній рік, да, дві тисячі двадцять четвертий.
Угу.
Мене найбільше надихає, ну це, це мабуть, яка, якісь такі моє внутрішнє бажання, да, коли я виходжу і, умовно, там звітую перед командою лідерів, перед своїми колегами про результати відділу продажів.
Угу.
Зазвичай вони виконані, перевиконані, і ну, це як такі, не знаю, можливо, <laughs> трошечки десь... Але, але це, ну, те, що дійсно от надихає, і те, що запам'ятовується, і викликає в мене найбільше емоцій. Тому що якщо говорити там про якісь супербрухливі емоції, то, мабуть, це були негативні емоції, але я не, їх не згадаю, тому що в мене така здатність, знаєте, забувати все негативне. І чомусь це стосується всіх сфер життя, насправді. Навіть якщо людина погана, я про неї вже все забула, я пам'ятаю тільки щось хороше. Тому так і тут, так і в роботі у мене от такі моменти викликають найбільше, залишаються в пам'яті.
А що тебе ось загалом мотивує працювати в компанії?
Ну, найбільше це, звісно, що саморозвиток.
Угу.
Звісно, особливо враховуючи там, що зараз я паралельно ще знаходжуся в декретній відпустці там, з маленькою дитинкою, так, і е, можливість працювати, можливість це все поєднувати, можливість розвиватися, це мене найбільше мотивує. Також, що мене дуже мотивує, знаєш, оця причетність до чогось великого, до спільної місії, до того, що ми робимо світ краще, до того, що ми допомагаємо нашим діткам розвиватися, навчатися, до того, що ми створюємо майбутнє через навчання, через освіту, через гаджети в наших школах для наших дітей.
Угу.
Це найбільше, що мотивує і надихає.
Супер, дякую тобі. А яка твоя найбільша професійна гордість? Ось те, що ти згадуєш з пошм-, з посмішкою, з задоволенням.
Звичайно, можна було б говорити там щось уже в розрізі sales-директора і так далі, і так далі, але м- все одно я вважаю найбільшою своєю професійною гордістю це те, що з моменту приходу в компанію через півроку, поки я працювала на менеджерській позиції в тендерному відділі, сі і о компанії було прийнято рішення створити гуртовий відділ. Ми його створили рівно через півроку з моменту мого <laughs> заходу в цю компанію.
Мгм.
І там була тільки я. Я собі була там як і керівник, як і менеджер, сама з собою проводила планьорки.
Мгм.
І, відповідно, я просто от там відчуваю свій вклад, свою причетність від моменту створення до зараз його масштабування і до того моменту, коли цей відділ приносить найбільшу долю прибутку в компанії. Тому я, ну, я дійсно, я цим пишаюся. Нехай там, да, з самого початку це не була моя ідея, просто моїми руками це все реалізовувалося, але знову ж таки через бажання, через наполегливість і далі вже через знання згодом це все створення якогось нового напрямку, крутого, який займає просто зараз найбільшу долю компанії, це просто я цим пишаюся і ніколи про це не забуду.
Мгм.
Як таке щось перше, да, і таке прямо от воно наче, наче своє, наче як дитина, просто цей гуртовий відділ.
Мгм. Це, це точно, да. Результат гуртового відділу зараз <laughs> на висоті, чудовий. А що б ти зараз сказала тим, хто ось сьогодні на старті, ось як ти колись, що б ти, можливо, там порадила?
Я б точно сказала, що ви на правильному шляху, що ти на правильному шляху, ти е, рухаєшся правильно, і це точно нова сторінка, цікава сторінка твого життя, тому не зупиняйся.
Мгм. Мгм.
Проявляй цікавість, проявляй наполегливість, і у тебе точно все вдасться.
Супер, дякую. А якщо описати Intboard лише одним словом, е, то що ось це для тебе? Що б це було?
Це для мене кохання.
Кохання.
Так.
Чудово. <laughs>
<laughs>
Ну і останнє. Уяви, що ти можеш повернутись у свій перший робочий день, і ось що б ти сказала тоді собі?
Ну, враховуючи, да, як я вже сказала, те, що я прийшла там після затяжної декретної відпустки, mm-hmm.
Мгм.
точніше двох поспіль, і я була така невпевнена в собі, і я, я б, мабуть, собі сказала, що навіть якщо ти в себе не віриш або чогось не знаєш про себе, йди туди, там, де страшно, тому що є люди, які точно в тебе повірять, і які точно побачать в тобі твої сильні сторони.
Ну, якщо буде все класно, <laughs> будуть тобі допомагати тобі їх розвивати. Не знаю, чи дійсно це так, і дійсно так для кожного, але от так, якби я це почула тоді, мені здається, мені було б набагато легше. І, і в принципі, я була б сміливіша, мабуть. От, мабуть, ще б сказала б і собі б тоді, і кожному, хто там зараз заходить на будь-яку нову роботу, просто будь сміливішим, в тебе все вдасться.
Угу. Я тобі дуже вдячна за чесність, відкритість, за таке натхнення у відповідях. Це просто чудовий приклад, як можна зрости ось з самого старту з компанією і особистісно, і духовно, і просто в усіх напрямках. Дуже дякую. Ну, нехай ця історія стане мотивацією для всіх тих, хто зараз там в пошуку, хто лише починає на старті. У вас ще все попереду і все буде класно. Дуже тобі дякую.
І я дуже дякую, Ксюш, мені також було дуже приємно, і я навіть поглинула в ці спогади, мені так класно, тому що ми не задумуємося, дуже часто забуваємо про це, а інколи так класно зупинитися і згадати.
Угу. Супер. Дякую тобі.
Дякую.